В Україні існують обов'язкові щеплення, ті, які входять в національний календар вакцинації, та рекомендовані, які не входять, але дуже бажані для захисту від небезпечних інфекцій. Обов'язкові вакцини є державні, безоплатні і комерційні, платні. Усі вони перевірені, безпечні та сертифіковані. Сьогодні поговоримо про рекомендовані вакцини. Вітаю! Мене звати Віолетта Юріївна Канівець. Я сімейний лікар. І ви на каналі, де ми говоримо про найцінніше – здоров'я та розвиток вашої дитини. Гепатит А – це гостре вірусне захворювання печінки, яке викликається вірусом гепатиту А. Передається фекально-оральним шляхом. Часто цю хворобу називають як хвороба немитих рук. Як же можна заразитися гепатитом А? Перш за все, це від хворої людини, особливо якщо було порушено правила гігієни. Також після вживання забрудненої води, немитих овочів, фруктів, термічно необробленої їжі, особливо морепродуктів, які могли контактувати із забрудненою водою. Також один із шляхів зараження можливий після купання у відкритих водоймищах. Особливість гепатиту А є те, що даний вірус викликає запалення печінки, тому ви можете відчувати такі симптоми, як втома, субфебрилітет, біль у правому підребер'ї, жовтяниця. В Україні є вакцина для дорослих та дітей Хаврикс 720 або Хаврикс 1440. Якщо ви не вакциновані від гепатиту Б, то ви можете зробити комплексну вакцину Твінрикс. Вакцинація – це найбільш ефективний спосіб профілактики гепатиту А. Завдяки вакцинації формується стійкий імунітет до цього вірусу. Вакцина містить інактивований вірус гепатиту А, що не викликає захворювання, проте стимулює імунну систему виробляти антитіла. Вакцина від гепатиту А має високу ефективність. Понад 95% вакцинованих вже після першої дози мають захист. Побічні ефекти, як правило, мінімальні. Вакциновані відчувають лише легкий біль у місці ін'єкції, незначне підвищення температури або втому. Ризик зараження гепатитом А зростає у місцях скупчення людей, таких як дитячі садочки, школи, табори, гуртожитки. Тому дуже важливо це захворювання профілактувати. Як саме ми можемо це зробити? Перше. Ретельно мити руки, особливо перед їжею та після відвідування туалету. Вживати чисту воду.
Вживати термічно оброблені продукти. Якщо ви виявили хворого або захворіли самі, обов'язково потрібно зробити карантин і ізолюватись. Один із найкращих способів профілактики – це вакцинація. Як правило, використовується вакцина Хаврикс, є як для дітей, так і для дорослих. Або, якщо ви не вакциновані ще і від гепатиту Б, ви можете використати комплексну вакцину Твінрикс. Вакцинуйтеся та будьте здорові! Діліться своїм досвідом в коментарях, підписуйтесь, ставте лайки та чекайте нових випусків.